Привіт, християні! Я хочу вас познайомити з однією річчю. Це мій щоденник. Там я пишу все, що в моїй голові, а в моїй голові багато грязі, яку треба кудись виливати. Тому цей щоденник приймає на себе весь удар. До речі, попрошу подивитися і вгадати, які мої улюблені аніме. Хм, навірно, One Piece. Коротше, я знайшла чотири записи, які я писала в різний час, при різних подіях, в різних містах, і взагалі вони не шибко взаємопов'язані, але, думаю, суть у них одна через те, що писала це одна людина, просто різними фразами. Якщо що, це людина я. От. Мені трішки страшно, тому я хочу думати, що мене за це ніхто не наругає. А хто мене буде ругати? Мене навіть мама вже не чіпає, вона ж просто так от на мене рукою махнула. Я думаю, господи, жива і слава Богу. Як я сказала, вони не взаємопов'язані, тому почну я з першої про тата. Написала я її сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. І, в принципі, це пояснення того, як я бачу, чому папа збожеволів. Коли я кажу збожеволів, я те й маю на увазі. Папа трішки поїхав головою. Але ніхто не може сказати чому, ніхто не може сказати навіть точний діагноз. Тому я вирішила, що я сама зі своєю багатою фантазією вигадаю чому. Я знайду собі пояснення, тому що коли ти можеш щось пояснити, тобі чомусь живеться краще, не знаю. От. І коли я це пояснила, мені навіть сталося краще, тому що я це уявила і думаю, да, да, так це і все і було. І так, есе називається «Як тато збожеволів». Раніше писала, як літо провели, а тепер інші розповіді, тому що і час змінився. Так от. Що в нього було в голові в той день, коли він залишився сам? Коли зрозумів, що все те, що він все життя будував і вірив, зламалося в один день. День, який день? День, коли він вперше побачив військо з іншим прапором та біг від них разом зі мною, прикриваючи мене. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, це день, коли ми поїхали від нього. Коли це було? тринадцятого квітня? Десь так. Тоді я востаннє бачила тата, а не те, що залишилося від нього. Потім він прийшов додому вечором та зламався. Назавжди. Він сів на кухні на своє звичне місце, а за вікном сідало сонце. Воно завжди так гарно падало ще на кухню. Він сидів, я думаю, що довго. Сидів, сидів і зрозумів, що сил боротися більше нема. Боротись за щось вже не хочеться, бо більше він не бачив сенсу. І щось всередині нього вмерло, зламалося, пропало. Він тримав свої великі руки на столі, стискаючи їх, і, думаю, він плакав. І розумів, що він один. Мене більше нема в квартирі, ми більше нікуди не поїдемо з ним на машині. Начебто він більше не тато, начебто він більше не потрібний. А він так хотів бути потрібний, що просто зійшов з розуму. А сонце вже сіло, і тато став зовсім інший. Він став хворим.
Ну а за вікном був все той же двір, той майданчик, ті лавочки, під'їзди, де спочатку ріс тато, а потім я. Він за цим всім спостерігав і не міг зрозуміти, що сталося з цим хлопчиськом, сміх якого було чутно за кілометр. Знаєш, я би в житті не наставила на тебе зброю, і неважливо, що ти робив та казав. Але ти наставив її самостійно на себе, а потім вистрелив. Думками я до сих пір гуляю з тобою по школі, їду з тобою в машині, купаюсь в морі. Ми стоїмо в магазині та вибираємо, що поїсти на вечерю. В думках мені вісім, а ти самий сильний і сміливий, і ти ніколи не програєш. Але тепер в твоїх очах немає болю, бо там нічого нема, вони пусті. Ну от, і ми знову плачемо, дівчатки. Наступне я написала аж в минулому році, і взагалі це було по частинам все розписано в різних містах, і я це зібрала нещодавно до кучі і вирішила, що у цього є сенс якийсь, мабуть, я так думаю. В одному з відео я уявляла депресію як кімнату без вікон та дверей. Сиру, темну, холодну та з характерним запахом гнилі від того життя, що перебуває в ній. Страшно не тільки перебувати в ній, а не знати про це, чи вважати, що іншого не існує. Ти просто дивишся на світ через маленьку скважину в стіні, яку сам вирив в пориві що змінити та не задихнутися. Взагалі варіант життя спостерігача доволі безпечний, бо всім боляче, окрім тебе. Стаєш таким собі куколдом, бачиш, як там всі живуть і насолоджуються своїм продуктивним життям, а ти задовольняєш себе думками про таке, сидячи в холодному поту, кривлячись від огиди від самого себе. Хоча запевняєш, що скоро все скінчиться, ти звідси вийдеш та почнеш жити з ними. Будеш щаслив, будеш успішний, самий сильний, веселий, самий любимий. Почнеш цінити кожен день, будеш писати слова вдячності, зробиш так, щоб мама посміхалася, тато полюбив. Друзі будуть краще, ніж Дісней, може навіть кіт до тебе буде ставитись краще. І колись ти будеш жити, просто зараз на це нема сил. В тебе забагато всього відібрали, а сил повернути це нема. Тебе дуже сильно побили, і нема сил встати, нема сил поїсти, нема сил дихати та носити цю шкіру на собі. Ти дзвониш мамі та думаєш, ну от зараз я їй все розкажу, а вона як в дитинстві захистить від тих, хто ображає. Але ти не знаєш, від кого треба захищати – від війни, від людей, від себе. А мама мовчить і чекає, що ти щось скажеш. Але щось не йде, бо істерика швидше голосових зв'язок. Ти розумієш, що ти вже дорослий, а мама нічого не зробить, бо, виявляється, вона ніколи не знала, що робити. Просто робила, бо в неї є ти. А тепер у тебе є ти, і ти повинен сам все робити. Тому краще сказати, що все добре, і потім набереш, ну і покласти трубку. Так дзвінок про допомогу було вичерпано, більше спроб нема.
В цій кімнаті стільки грязі, що б сказав тато, побачивши це? Що сидіти тут та перебирати спогади, як фантики, багато розуму на це не потрібно? Що дитячі приємні спогади, від яких тобі погано та боляче, це тільки твоя проблема? Те, що тобі в минулому безпечніше, це тільки також твоя проблема. Загубиш теперішнє, але це знов тільки твої проблеми. Це все так страшно і боляче, але сидіти в цій кімнаті не можна. Людям потрібні люди, а не спогади про них. В дитинстві було простіше. Хоча в дитинстві все простіше, особливо коли плечі тата несуть тебе додому, навіть цей бруд землі не може торкнутися тебе, бо ти недосяжний. Ти наївний, чистий, яскравий, ти нічого не знаючи про це все доросле, але дуже бажаючи цього. Ти просто йдеш ввечері додому, повсюди ліхтарики, що дозволяють тобі бачити дорогу, по якій тебе несе тато, і ти не знаєш, що буває якось інакше. Тоді ти не знав, що колись тато припинить так тебе нести, і тобі придеться йти самій, самій шукати шлях додому, знов шукати дім. Всі ми це робимо, але від цього ми не менш самотні. Я вірю, чи хочу вірити, що колись в моєму домі буде грати сама гарна музика, гучна та весела. У домі буде тепло та багато лампочок з теплим світлом. Там буде багато моїх речей, бо я більше нікуди не буду збігати. Там будуть мої фотографії та фотографії людей, яких я люблю. І колись, подивившись на все це назад, я просто відпущу. Все пробачу та зрозумію. І більше я до цього не повернусь. Ну, я не впевнена, я така людина, що, скоріше за все, я до цього повернусь, в голові хоча б своїй, але повернусь. Я ще раз це все проаналізую. вісімдесят років, <laughs> я така, типу, так, Маргоша, що у нас було з тобою тоді? Ага, а почему так? Ну, я така от я людина, ну що тут зробиш? Наступне, що я написала, це минуле, називається так, і воно дві тисячі двадцять третього року. А сприймати це як саркастичну відповідь на слова людей про те, що минуле ні в якому разі не можна, ну, типу, постійно носити в собі. Треба жити тільки в теперішньому, тільки в теперішньому. І про майбутнє також ти думай. Забудь майбутнє, минуле відкинь, а думай тільки теперішньому. От оці от люди, я їх не люблю, взагалі не приймаю, тому що ну як можна забути, викинути частину себе? Ти жив там, це, ну, по суті, ти побудований з минулого. Тому що теперішнє в тебе ще нічого не вклало, а майбутнє невідомо. Як можна викинути те, з чого ти побудований? Не люблю це. Я обов'язково все відпущу, забуду погане, вознесу тільки хороше. Буду лелеять посмішку мами, а свою радість в минулому буду згадувати тільки в радощах майбутнього. А погане я забуду. Пам'ятати сльози минулого так же важливо, як пам'ятати колір одягу головного героя в книжці по шкільній програмі. Хоча без цього тобі не поставлять оцінку. Пам'ятай тільки хороші слова від людей з минулого. Слова злості та ненависті, що вони казали після цього, забудь. Вони неважливі. Пам'ятай обіцянки когось бути поруч, але не можна потім оглядатися назад з непорозумінням, а де вони всі.
Не пам'ятай свій позор, в голові тільки ти на п'єдесталі. Ти назавжди на табуретці перед папою в костюмі сніжинки та гордо розповідаєш вірш на чотирнадцять слів. Пам'ятай їх аплодисменти для тебе, їх очі, що спрямовані на тебе з восторгом. Сьогодні ти принцеса. І назавжди. Пам'ятай тільки це, і неважливо, якщо після цього ти впала і більше ніколи не піднялася. Забудь про це. Ти не робила помилок, ти не казала поганих злих слів з ненавистю в очах та желчю в голосі. Ти завжди жила правильно, просто зараз щось пішло не так. В минулого цього не було. В дитинстві ти тільки дуже гучно сміялася, грала з друзями та смачно їла мамину їжу. Ти ніколи не боялася, забудь. Якщо з минулого залишити тільки хороше, то як бути готовим до поганого в майбутньому? Без будь-якого минулого всі пісні стануть просто звичайною музикою з віршами без емоцій. Фото стануть просто фотокартками з обличчями знайомих незнайомців. Міста стануть просто частиною великої гучної вулиці. А дорогі серцю речі стануть просто тканиною. Мені завжди казали, що не можна тягнути минуле в теперішнє. Але без цього майбутнє стає ще страшнішим. Тому я обираю пам'ятати все. Я все запишу, все засніму, все сфотографую і все запам'ятаю. Страшно? Мені стало страшно. Лячно, да? Такой. А тут зараз повинна бабайка вилізти, щоб така улибаюсь і, і сфотографувала нас. Наступне. У цього є трішки маленька предісторія, і я її навіть вам розкажу. Зараз тільки знайду. Вот, вона називається «Поразка». Да, я деколи роблю заголовки, я не знаю чому, я сприймаю це як книжку. Так от, а поразка, я зараз поясню чому. Я в Пінтересті знайшла один текст, на жаль, я вже не можу вставити, але там щось було на кшталт, ну, він був англійською, але якщо перекладати, то щось по типу з цієї боротьби ти ніколи не вийдеш переможцем, і єдиний момент, ну, варіант просто вийти хоча б з цього полю бою, а признати поразку. Я не кажу про те, що треба все, я складаю лапки, я більше нічого не буду робити для свого життя. Це, мабуть, про те, що ну, ця боротьба забирає всі сили і бажання жити, і ти такий, типу, а, а що я роблю? Ти не бачиш ні свої заслуги, ні заслуги інших людей. Ти постійно думаєш про цю боротьбу. І, ну, якщо хтось сприймає це так, що, типу, я от буду досягати цього, там, в мене буде купа грошей, там, і ще щось, ну, можливо, так хтось бачить боротьбу, то в мене вона сприймається трішки інакше. Це, типу, у мене завжди була боротьба з тим, що от колись мені стане краще. Колись щось відбудеться, от коли кудись туди я піду, з кимось тим я познайомлюсь, і мені різко стане назавжди краще. От, от у всіх в голові є картинка, і от я зараз до цієї картинки просто стану ще ближче, ніж ніколи в житті.
І от зараз мені стане хорошо, і я більше ніколи не буду відчувати сум, гнів, цю от апатію, я більше ніколи не буду плакати так сильно. Я стану прям, знаєте, таким, як в серіалах, оці от персонажі в сіткомах. Я завжди буду посміхатися, і в мене все завжди буде хорошо. Але так не відбувається, бо це життя, і воно так не працює, на жаль. Тому я вирішила, що я серйозно до цього моменту підійду. Я взяла, написала це все, підписалася, все серйозно. Хочу я, мадам, нічого більше. Мені не потрібні ні фантазії, ні надії, ні щастя. Звісно, скажу я вам, казати про це дуже легко, а заборонити цим речам псувати і так нелегке життя важко. Більше всього не хочу думати, як подобатись іншим, бо страх, як не люблю погане ставлення до себе. Я же така хороша, і всі повинні знати про це. А як вони дізнаються, якщо не запитують? То я прибригну себе, вистрибну зі штанів, розіб'ю ніс, скажу те, що не треба, і те, що не хотіла, а це головне, мадам. Буду відчувати себе дуже мерзко, але головне, що я показала, яка я хороша. Тільки закохайтеся в мене. Тьфу, що за пуділь на собачій виставці. Знаю, що в цьому холодна мамінька з папінькою винуваті, але існувати то мені. Хочу я, мадам, просто спокійно жити, не звертаючи ні на кого уваги. Особливо не звертати на те, чи звертають увагу вони. Не хочу мріяти про незвичайне у моєму розумінні. Хочу і не буду сподіватися на сценарій в своїй голові, і про майбутнє теж думати не буду, відмовляюсь. Я офіційно признаю поразку перед цим світом. І підпис. Все серйозно. Тепер тільки робити те, що знаю, хочу, не думати про те, що з цього буде щось таке, що змінить все. Бути справжньою Марго хочу, а не той, що повинна сподобатись. Мрії, плани, цілі, сподівання – смішна річ, з якою життя грає в стендап. А давай-ка ми, мадам, вийдемо з залу. Повторюю, я більше не хочу нічого високого. Живу, як живеться, як відчуваю, так і живу. Жити то треба в задоволення. Я більше, мадам, з тобою не веду бій. Я признаю свою поразку. Відпусти мене, і я відпущу тебе. В мене таке життя, і іншого не буде. В мене таке минуле, і іншого не буде. В мене така я, і іншої не буде. Я думаю, що це мадам... Ой, я, я все, все уронила. Я думаю, що це мадам, це доля. Да? Я хочу це сприймати, тому що фаталізм в моїй крові каже, що це доля. Мабуть, все ж казки брешуть, та добро не перемагає зло. Зло хитріше, у зла є влада, гроші, сила. Зло може прикидатись добром, тому його одразу не помічаєш. Думаю, тут не буде команди, яка врятовує світ. Скоріше за все, зло переможе. І я не тільки про людей, які несуть за собою зло та руйнування. Я про інших попутчиків. Бідність, депресія, сум, гнів, голод, смерть, загубленість. Це все, це все, що зайшло в наш дім і не хоче уходити. Вологі фантазії про хороше життя на то і фантазії, вони не стають реальністю. І навіть знаючи, що далі буде гірше, люди все одно не хочуть помирати. І от така от боротьба за життя.
Дякую за увагу. Чогось у мене сьогодні такий настрій був. Принести вам апатію в дом. Звертайтесь. У мене її багато, я, вам, я з вами поділюсь. А, що я можу сказати? Хочете, я вам собачку покажу? Віля, іди сюди, іди сюди, іди сюди, моя курочка. Вона зі мною була сьогодні весь вечір. Ось такой от. Скажи, що... Ай, царапаєшся, женщина. А, короче, іди звідси все. Ми тебе показали, ти зірка цього вечора. А, бажаю вам щастя, здоров'я, наснаги. І якщо вам погано, то пам'ятайте, що десь є Маргоша, якій також погано. І якщо ви думаєте, що ви зараз самі грустіте, грустіте, то десь сижу я і також сумую разом з вами.